Всім привіт! Сьогодні у нас 15 червня, неділя. Півні привітались. Сьогодні ми нічого такого не робимо, то ми підв'язували виноград, працювали, там вже теж декілька відео підряд вам знімала. А сьогодні відкинули всю роботу і лише буду знімати вам відео. Сьогодні хочу вам показати, сонячна у нас така погода, тепленька, гарненька. І хочу показати вам саджанці персика. Сьогодні будемо говорити про них.
Ось
Наші саджанці персиків і не тільки, які ви також бачили у нас цю ділянку, цю локацію. Це у нас персики, які були заокульовані минулого року. І ось в мене рулеточка, хочу заради цікавості виміряти їх висоту. Вони у нас приблизно, ну як в більшості всі однієї висоти, тому один візьмемо і заміряємо. Ось тут найперший біля мене який. Так, 76 сантиметрів, подивіться, висота нашого персика. Ну, в середньому вони тут всі такі, якісь там трішки вищі, якісь трішки нижчі. Але отакі. Перейдемо з вами на іншу ділянку, покажу вам персики, де прищепи були зроблені черенком або були зроблені окуліровки. Ходімо. Так, ну що, пішли. Беру вас з собою. Тут ось ми проходимо наші виноградники, наші шпалери, там у нас шкілка, там от помідорки ростуть у нас поміж виноград. Йдемо далі. Сьогодні неділя, взяла, знайшла селфі-палку. Ходю по городі тепер з патиком. Люди думають, скучно. Винограднички наші. Так. Там персики наші далі, які ви також бачили. З усіх сторін вас познімаю, вам познімаю. Тут у нас кукурузка, квасолька, черешенька, якої ми не скуштували. Нагадала за черешню, поки вам сказала, вертаємося назад.
Так. Черешню, кажу, не скуштувала. Отут ви можете бачити, є в нас дві черешні, правда, за забором сусідів, коротше, черешня. Тут у нас тут така сіточка, ось одна черешня і друга черешня. Це тут були, коротше, росли дички вишні. Папа мій їх нащепив на черешню. Бачите, коротше, да, ми собі тут, ніби вона в сусідів, але ми собі їх їли, бо самі щепили. І потім вже папа на цю черешню прищепив знову вишню. Зараз вам хочу показати. Так, покажу вам, дивіться. Отут ось у нас була зроблена прищепа. Це була вже у нас тут вишня прищеплена. І тут є в нас ось одна єдина вишенька. Подивіться, який розмір в неї. Зараз її зірву, Евелінці занесу. Вона тут одна єдина. Череші у нас тут не було, лишились тільки всі кістки, о, там видно. Достану гілочку, де... О! Тільки кісточки полишалися в нас. Шпаки все злупили. Ой, ну, коротше. А лишилася тут одна от така от гарнесенька, крупнесенька вишенька. Піду Евеліну пригощу. На пробу їй буде. Дідусь нащепив. Не буду їсти, добре. Занесу дитині. Ну, це я вам так показала, поки йшла. Ідемо далі до тих персиків. Ось, коротше, наш персик. Так ось він виглядає. Дійшла нарешті до нього, поки все вам покажу. Що ми тут маємо? Тут у нас була зроблена окуліровка, ось Extreme 6, 25 серпня минулого року, 24-го року. Можете бачити, що тут щиточок прижився ніби добре. Так ось воно виглядає. Але брунічка, сама брунька не прокинулась. Тобто наш результат не втішний. Тому ми зробили тут ще одну прищепу, зробили тут покращену копуліровку. Зробили ми ось тут ще таку прищепу. Зараз ось бірочка є. Подивимось, коли це ми тут її робили. Ну, робили цього року весною. Так, це у нас Sugar Time. Черенком була прищепа зроблена 10 березня 25-го року, бачите, ось так. А ось ця окуліровка, можливо, брунька не прокинулась, можливо, її відламали. Десь, не знаю, чи діти, чи сапою тут ганяли, чи сапали, чи, можливо, вона померзла. Ну, ми зробили ось ще запасний, щоб нас коренева не пустувала. І зараз хочу вам продемонструвати повністю, знову також для порівняння візьму рулетку і покажу вам висоту цього саджанця. Беремо рулетку і зараз також зміряємо.
Ось, подивіться. 1,10 м уже висота тут у нас цього саджанця. А там тих, що вам показувала, була 76 сантиметрів. Так, а чому причина в чому, що цей саджанець у нас вже такий високий, гарний такий, а ті, що показувала попередні, то вони трішки менші. Ну, швидше за все через те, що ті саджанці попередні ми пересаджували з місця на місце. А цей був висаджений ось один раз на постійне місце і більше його ніхто не рухав. Отже, ті саджанці, що в нас були там заокульовані, які ми пересаджували з місця на місце, вони у нас трішки менші. Але це не є гірше, а навпаки, адже ми викопуємо наші саджанці осені і підрізаємо в них центральний корінь, для того, щоб зробити його таким більш мичкуватим. А ось на цьому персику центральний корінь росте десь там глибоко в землю і тягне собі сили, тому зараз він виглядає, ну, краще, можна сказати, більший він такий, ніж той, який у нас висаджений в шкілку. А якщо зробити такий експеримент, скажімо, викопати і цей саджанець, і той, якщо їх посадити в землю одночасно, то цей персик, який зараз виглядає краще, він може прихворіти, тому що в нього тут центральний корінь, а той, який вже з кореневою мичкуватою, навпаки, стане більш краще рости, набирати сили, і вигляд у нього теж буде кращий. Також на цьому саджанці ми його прищіпували. Ось можете бачити, зараз покажу. Ось тут і ось тут на приростах. Прищіпали їх для того, щоб ці гілочки, ці прирости віддавали свою силу на ось цю потужнішу, на цю більшу. Подивіться, як вона виглядає. Вона тут найбільша, така вже грубенька. Тобто ці гілочки допомагали набирати сили росту для ось цієї, вже для головної. І вже ми можемо навіть зараз взяти ось тут, відрізати ці, які вже зробили свою дію. Тому ми можемо їх вже відрізати, але зараз цього робити не будемо, вже почекаємо до осені. А зараз ми можемо прирізати ось тут цю головну гілочку, трішечки її вкоротити. Бо так як ми формуємо наші персики чашею, зараз візьму рулетку, вам покажу.
Ось, десь до сантиметрів 80 ми можемо залишити, а ось тут вершечок зрізати. Тут уже такі формуються гілячки, і знаєте ж також, що ми формуємо таким способом персики чашею. Зараз ми цього робити не будемо, так як сьогодні неділя, відпочиваємо, тільки відосики вам знімаємо. Зробимо це завтра, потім вам покажу. А так як роботи в нас ще багато, виноградник ще не весь підв'язали, ще там декілька шпалер у нас чекають свого часу, але будемо все поступово робити. Тут хочу спуститися ще донизу знову до цієї окуліровки, до цієї прищепи. Тут у нас і ізоляційна стрічка, можете бачити, і в нас тут уже перетяжка. Зверніть увагу, як виглядає стовбур ось тут, де все замотане, який він ще тоненький, і вже вище, як його там починає роздувати, скажімо. Подивіться, який він вже тут стає товстий, тут так перетиснуто, і тут він вже такий стає широкий. Цю стрічку потрібно було вже зняти ще з тиждень назад, але з всіма роботами то не встигаємо. То різати ми не будемо сьогодні, а стрічку цю зараз розмотаю. Подивимось, що там і як воно все приживається. Так, знімаю вам одною рукою, іншою розмотую. Зараз легенько роздобудемо. Угу. Так. Розмотуємо далі. У мене тут щось ця стрічка рветься. Не можу її там знайти, розмотати, де. Розмотала вже без камери, бо незручно було одною рукою, допомогла собі ножничками. Подивіться, ось який у нас тут результат, як все прижилось. Так, як все виглядає. Ось видно тут зараз. Ось по швові видно, де був зроблений зріз косий. Ось тут ось видно, де прижився язичок, також був зріз. Покажу ще з іншого боку.
Так. Ось, подивіться, тут вже все заросло калусом. Також все прижилося. От такий результат. Так. Ще раз повторюся, що зараз ми будемо підрізати, ну як на днях будемо підрізати тут вершечок на висоті десь 60 см. Будемо формувати наш персик чашею. Тому на цих бокових гілках, які в нас тут уже залишаться, до осені можуть закладатися плодові бруньки. І вже через рік ми зможемо тут отримати урожай, отримати персики. Так, народ, один персик вам показала, зараз підемо до другого. Але поки я там розмотувала той, прибігала до мене Евеліна, віддала я їй ту вишеньку, <clears throat> яка була одна єдина, вона її скуштувала і дала трошки мамі. То що хочу сказати, що ця вишня взагалі не має кислоти, дуже солодка і на смак вона взагалі ідентично нагадує черешню. Евеліні дуже сподобалась, дуже смачна, мама теж оцінила. І що хочу сказати, це ми взяли живця в нашого знайомого виноградаря з сусіднього району. У нього також була прищеплена вишня на дичці черешні, яка вже, зараз покажу, там не знаю, чи вам видно де. Ось то найвище, бачите, в сусідів черешня. А це у нашого цього знайомого така вже вишня, такою висотою десь до 15 метрів. Тому ми візьмемо собі ще, вже в нас є прищеплена, понаробляємо живців і ще заокулюємо для себе. Також декілька таких саджанців зробимо. А зараз я йду далі, покажу вам ще одного персика. Ходімо. Ось тут у нас росте ще один такий персик. Зараз подивимось, що це в нас тут таке, що пише бірочка. Так, це у нас Royal Glory, зроблена також 10 березня 2025 року. Такий от персик у нас гарненький вже також. Ми можемо його вже також тут врізати, формувати його чашею. Тут вже ось можна зробити 4 таких скелетних гілки. Тому будемо цим займатися також. Прийшов до мене помічник. І що хочу сказати, що попередній персик, який ви бачили, то там був череночок із трьома бруньками. Власне, тому там було і три таких прирости. А ось тут був з однією брунькою, тому маємо ось і одну таку гілочку. Перетяжки тут, можете бачити, немає.
ще, але візьмемо зараз також з вами його розпакуємо, розмотаємо цю стрічку, подивимось, як тут у нас все прижилось. Так, включаю паузу, бо вона в мене рветься, ця стрічка, треба ножиком допомогти. Нарешті роздобула, розмотала. Ось так ось тут у нас все прижилося. Я б сказала, ідеально. Зараз вам фокусу наведемо. О. Так, все гарнесенько заросло. Нарешті сфокусувала вам показати, як все гарно з усіх сторін тут прижилось і заросло. Розмотали, все добре, все гарнесенько. І також мене запитували, коли потрібно робити ось таку розпаковку, коли потрібно розмотувати цю прищепу. То я вам хочу сказати, що, от, наприклад, якщо в нас тут, дивіться, все ідеально заросло, тут не було ніде перетиснуте, пережате, то ми, в принципі, могли б і залишити ще тут цю стрічку ізоляційну, бо в нас є на деяких, що вона ще з минулого року замотана, і ми її ще не зняли. А ось тут то порозмотували, і якщо ви робите прищепу, де у вас підщепа товста, а прищепа у вас іде тонша, то ви зазвичай як ми робимо? Прикладаємо так, щоб хоча б одна сторона в нас добре зійшлася і воно починає заростати. То, звісно, тут ми будемо чекати, аж поки воно добре з усіх сторін не обросте, не заросте, і тоді будемо вже розмотувати наше місце прищепи. Тому ось так. Ну, власне, отакий от у нас тут персик. Ямка в нас така, тут, бачите, була викопана, нічим ми її не заправляли. Тут у нас вся ця ділянка така тверда, не оброблена вже десятки років. Тут все заросше дерном. Також тут ми прокопали, роздобули, туди тикнули кісточку і вже тут потім собі просто щепили і будемо вже до осені мати таке гарненьке, славненьке деревце. Тут я вам показала один персик, інший. Зараз ще з вами трішки прогуляємось, піду ще покажу вам ту славну, славнозвісну грушу, яку вже також не один раз знімала вам.
Так що ходімо, вам покажу. Тут у нас такий городчик, горошок, цибулька, часничок. Часничок також знімала вам, як садили. Отам, правда, далі. Персики тут у нас, бачите, городу мало, все на купі. Поміж персики, цибуля, часники. Так, коротше, йдемо далі. Коротше, не дійдемо ще до тої грушки. Вийшла з одного ряду, поки горох показала, повернула, дивлюся, тут ще один персик стоїть. Не розмотаний. Беру зразу ножика. Так. Не знаю, чи вам там видно, але буду... Подивимося зараз, що це в нас тут таке. На бірочку. Це що так? Також Sugar Time. Зроблено 10 березня цього року. Тут уже стрічка в нас щось трішки відстала. Може, нормально хоч тут розмотається. Розпаковка. Угу. Я включаю паузу зараз і повернусь. Розмотала нарешті я цього персика. Ось так ось виглядає, покажу вам. З усіх сторін також покручу, поверчу. Також все ідеально тут прижилось, подивіться, гарнесенько. Тут видно ось вже трішки перетяжка. Тут уже тоненьке, а зверху таке стає грубше. Тут у нас було дві бруньки, бачите, два таких прирости пішли. І от такий результат маємо. Так. Добре, що заглянула ще в цю сторону і розмотала його, так би теж тут ще стояв. Підемо і далі, коротше, до грушки, бо і там можуть бути такі перетяжки. Вирушаємо до груші. Поки йдемо до груші, ще покажу вам черешеньку. Також ви її могли бачити в моїх відео. Знімала, як вона гарно весною заквіла, була така, як наречена, молода. Думали, буде мати гарний врожай, але морози вирішили тоді також по-своєму. То ягоди там, які вже були, той цвіт все померзло, все було чорне, але де-не-де, десь я тут бачила раніше, десь ягодки вони були. Отут глибше всередині. Евеліні буде трішки скуштувати. Так, сонечко гарненько пробивається.
Ну, отаке. Йдемо далі. Йдемо до тої ж груші. Оцієї такої гарної, де ця вона була заліплена голенька синьою стрічкою ізоляційною. Ось так оця грушечка виглядає зараз. Після обрізки, після прищеплень. Так вам покажу звідси. Подивіться, тут все синє. Уже тут все позаростало приростами, звісно, не все й видно. Подивіться, скільки тут прищеп. Все тут пробірковано, тут з бірочками. Кікосуї дві штуки робили 24 березня. Одна, друга. Тут така ще бірочка в нас із скотча. Тут що пас? Пас красан. Знаменська тут ще, пам'ятаю, була, десь теж робили. Ну, коротше, їх тут багато. Подивіться, тут всередині ще також. Одна, друга, третя. Ну, безліч їх тут казала, що близько 70 штук. Зверху тут ще. Ну, така от красуня. З іншого боку також ось. Подивіться. Ці бірочки, що оці скотч, ми будемо вже знімати. Це ми їх робили тимчасово, щоб просто позначити саму прищепу, дату вказати і назву. А будемо вже їх замінювати на ось такі жестяні. Також вам розказувала, як ми їх робимо. Показувала. Так. З цього боку, ось подивіться, також всередині ще скільки. Все в бірочках, там он далі. Також одна, ще там. Ну, коротше, вся вона тут у нас на кожній гілочці по ноябрьська, ось дивіться, що тут знайшла. Сховалася тут ось ще також. Ноябрьська, 24 березня робили. Такі тут вже прирости кругом славні. Ну, тут щось слабенько пішло в ріст, але нічого, ніби все поприживалося. Тут ось подивіться такі. Тут ось також такі гарні вже прирости. Ну, загалом, тепер подивимось, чи немає в нас тут перетяжок. Ну, ніби тут ніде не бачила, поки була.
Ось тут покажу, дивіться, про те, що я говорила. Коли у нас підщепа груба, а прищепа тонка, то ми тут замотали цією стрічкою ізоляційною. І зараз ми її знімати не будемо. Ми почекаємо, що подивіться, тут поки все це заросте, злиється тут в одне, то це можемо вже десь аж на наступний рік. І тут ось так само подивіться, тому що тут тоненька, а тут підщепа груба. Тут ось як воно одненьке, тоненьке, то дивіться, як гарно все прижилося. Так. Ось тут дивіться, тут у нас перетяжка. Вже, подивіться, знизу тут іде, не бачу фокус. О, подивіться, тут таке тоненьке, а звідти вже над ізоляційною стрічкою вже таке грубе потовщення, яке стало. То тут уже треба буде познімати. Зараз візьму, порозмотую. Так, знімати не буду, вмикаю паузу, щоб не займати і ваш час. І я одною рукою не можу справитись, тому зараз розмотаю і повертаюсь. Подивіться, розмотала ось одну. Фокус. О, подивіться, яка тут перетяжка взагалі. Вже аж обвисло, той пиріжечок там такий. І ось тут так само, гляньте. Такого вже не треба допускати. Тому контролюйте також, дивіться, що у вас там відбувається. Тому не допускайте таке, щоб у вас такого не було. Так, така от груша. Показала вам тут трішки теж цих прищеп і всього. Хочу сказати, що отут звідси ця сторона груші в нас була пуста, заголена, скажімо, то ми весною робили тут кербовку. Ось там видно, зараз не видно цей фокус. О, отут. Як тут показати вам, підписники? Ось тут були зроблені такі надрізи пилочкою по металу. Такими надрізами ми спровокували ріст ось гілочки, тому що тут були такі плодушечки, плодові утворення, а нам потрібно, щоб була гілка. І цим ми спровокували її ріст. Подивіться, яка вона вже тут, гілочка, і точно так само ось звідси знизу. Де там? Ось був такий надріз, плодушечка, і вже пішла така гілочка. Ці гілки ми можемо також ще перещепити якимись сортами, якщо, звісно, встигнемо, бо в нас куча роботи, садки, городи, персики, яблуні, все разом, виноградники.
І, коротше, рук мало, а роботи багато. Тому, якщо то буду знімати вам відео, підписники, слідкуйте, не пропускайте. Сьогодні вийшло таке обширне, сподіваюсь, не дуже там довге для вас відео, але багато цікавого є ще що показати. Але не все зразу. Сьогодні трішки, трішки наступний раз. Тому сьогодні вже прощаюся з вами. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво та корисно. Не забудьте поставити свій пальчик вгору. І що ж, до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.